В місті Кременчуці створена комісія по обстеженню пошкоджених та зруйнованих внаслідок агресії воєнних дій з боку Російської Федерації. Комісія працює на постійній основі. Після прильоту 22 вересня по нашому місту комісія на наступний день почала проводити обстеження пошкоджених будівель, осель. Ми обстеження провели на вихідних і продовжуємо працювати й далі. Якщо чиюсь оселю не обстежили на даний момент, то тоді власнику квартири необхідно подати заяву через портал Дія в застосунку Дія. Якщо немає можливості подати цю заяву через портал Дія, то тоді власник може звернутися до центру надання адміністративних послуг. Там допоможуть адміністратори подати заявку. Це передбачено постановою. Заяву можуть подати тільки повнолітні особи, фізичні власники квартир. На жаль, на сьогоднішній день постановою Кабміну не визначена подача заяв фізичними особами, підприємцями та юридичними особами. Наголошую, що власникам квартир, які вже були обстежені комісією нашою, необхідно все одно подати заяву через портал Дія для того, щоб отримати компенсацію від держави. Для отримання компенсації необхідно мати картку єВідновлення, яку ви можете відкрити в Ощадбанку або в інших державних банках. Саме на цю картку прийде компенсація за пошкоджене майно. Ці кошти ви можете використати тільки в авторизованих магазинах, які зареєстровані на порталі Дія єВідновлення, та найняти підрядні організації, які будуть виконувати будівельні роботи. Для отримання додаткової інформації та консультації ви можете звернутися за телефонами внизу екрана. Міська влада робить все можливе, щоб найскоріше надати допомогу постраждалим кременчужанам.